Так, тут у мене в тому році петунії були. Ось це два вида м'яти і знову петунія. Зараз все це прибираю. Вот это чудо м'яту я буду пересаджувати. А тут я буду садити тюльпанчики. Нарцизи залишились. Вон еще раз тюльпани. Ось то же саме тюльпани. Тюльпани, тюльпани. Та еще одни цветы. Тюльпани. І, коротше, це 11 березня. Ха-ха.
Да? Манюнька, знову хочеш, щоб я крьосним батьком став, да? Знову пузата прийшла в цьому році, да? Ой, маманька.
А, да, забув. І ось тут буде лаванда, а між ними посажу тюльпани. Оце майбутня красота. Горщики в мене вже закінчились, а тюльпани ще є. Було б гарно в таких, але такі у мене дві штуки залишилось. Десь у мене два ящика вийде тюльпанів, я думаю. О, щоб хватило. І буду от ці горщики я між лавандою закопувати десь по 3 штуки. Може по 4. Зацвітуть, я гадаю, набагато пізніше, коли вже всі відцвітуть. Ну, подивлюсь, що з цього буде, тому що зараз 11 березня. Не встиг досадити тюльпани. Ось, частина пропала, але частина залишилася. І є тюльпани, які я чистив і щоб перед зимою садити, і вони дуже гарно збереглись. Подивлюсь, що з цього вийде. Так, майбутня краса починає ось так виглядати. Цікаво буде, буде в цьому році щось чи ні. Ось так гарно виглядає. Я вже їх бачу, які тут будуть буянити тюльпани. Поки я це чекаю, я буду продовжити прибирати ділянку.